Боятися ні в якому разі не потрібно. Потрібно завжди реагувати, тому що ми всі розуміємо і вже з практики бачимо, що якщо насилля було хоча б раз, і тим паче, якщо воно повторилося хоча б другий раз, то воно буде обов'язково продовжуватися. І обов'язково жінці потрібно подумати про свою безпеку, про своє майбутнє, про безпеку своїх дітей і звертатися до поліції і до організацій, які можуть надати допомогу. Благодійний фонд «Шлях додому» надає допомогу жінкам, які постраждали від гендерно зумовленого насилля. А саме, в нас є шелтер, де жінки можуть постійно проживати. Там є харчування, там навіть одяг можуть надати, є дитячий садочок та хаб на базі фонду. І жінка, яка пішла з дому від кривдника, вона може повністю там проживати, влаштувати своїх діток до дитячого садочку, до підліткового хабу, організувати відвідування школи і нормалізувати поступово своє життя. Крім того, в рамках фонду така людина може отримати безоплатну правову допомогу. Їй буде роз'яснено нашими юристами, на що вона має право, куди їй потрібно звертатися, яким чином фіксувати факти наявності насильства, якщо такі є, яким чином захистити свої майнові права, тому що інколи жінки, на жаль, думають, що якщо вона піде з дому, то вона вже залишила своє майно чоловікові і їй нічого не вдасться відвоювати собі назад. Також в нас є соціальні працівники, які постійно на контакті з такою особою, вони її буквально за ручку проводять, розповідають, супроводжують на всіх етапах, які є надзвичайно іноді складними для таких жінок, і допомагають пройти цей складний шлях. Крім того, на базі фонду працюють психологи, які постійно працюють в цьому напрямку, вони мають відповідну кваліфікацію, вони знають, які саме методи можна використовувати для того, щоб допомогти жінці морально справитися з ситуацією, яка склалася в її житті.